Вітаю! Мене звуть Лілія Духно і це подкаст «Зруйнована спадщина». У минулому епізоді ми з вами побували у пошкодженому російською бомбою будинку культури прикордонного села Лизунівка. Та попри це місцеві жителі продовжують зберігати культурне надбання свого села. І сьогодні ми перемістимося із будинку культури до хатинки, де проживає учасниця співочого ансамблю «Берегиня» Валентина Бондаренко. Втім, давайте вона сама про себе розкаже.
Я в Лизунівці вже живу із 1 квітня, живу 50 років. Ким я тільки не працювала. Вивчилась на зоотехніка, а зоотехнік – це підмінна доярка, телятниця, кочегар, пастух. В общем, всі должності я знаю, вмію, вміла. Зараз вже не вмію.
У свої 74 роки Валентина Григорівна тримає господарство – корову, курей, качок. До роботи, як і до пісні, жінка привчена з дитинства.
Мені дали направлення у Київський інститут культури. В договорі було написано, що мене приймають без екзаменів на факультет завідувачів будинків культури. Ну, я подивилася, подивилася, не пойдет, тому що треба було ще у батька вчити четверо дітей, крім мене. І це для батька було б дуже начотісто. Тим більше в селі зарплатні як видавали на трудодні. І батьку і так хватало роботи. Він у мене був дуже великий труженик, великий. Він мене з дитинства привчив до книжок. Тоді ж світла в селі не було, то батько ставив лампу на припічок і нам читав Еміль Золя. Він нам читав Собор Паризької Богоматері, він нам читав Драйзера, заграничних письменників читав. А ми всі сиділи і слухали, поки батько не втомлювався читати, а тоді співали «Реве та стогне Дніпр широкий». Це в нас було на 4 голоса, дуже гарно получалося. І якщо люди йшли по вулиці, то сідали на лавочку і слухали, каже, о, машкури співають.
Усе життя Валентина Григорівна співає. До повномасштабної війни вона разом із місцевими жінками із ансамблю «Берегиня» збирались у будинку культури, репетирували пісні. Без колективу не обходилось жодне свято у селі.
І ще не було дітей, так їздили, по селах їздили, виступали. Ну, це, я вам скажу, таке хобі. Хороший ансамбль у нас був, ой, багато дівчат було. Але що ж, люди роз'їхалися, а в основному таких молодих фактично і немає, щоб ходили там, співали щось. Звісно, там у нас клуб «Лєднічок», ближче до грубки тулилися, а тепер і неізвісно, чи коли хто зробить, чи нічого ніхто не зробить.
А от розкажіть про той час, коли ви збирались. Як пісні обирали, як вчили їх?
Так у нас же є завідуючий Домом культури. Вона нам там підбирала все, а ми вже потім розучували. Бувало таке, що Надежда Олексіївна приходить, там от таку пісню знає, а Тетяна Васильівна другу пісню знає. А було, хто знає начало, не знає кінця, хто знає кінець, не знає начала.
А зараз збираєтесь по хатах, співаєте?
І з кумою.
Кума в мене приходить сюди і цей. Вона, звісно, слабувата здоров'ям. Але як поспіває, то вже так і бистренько, як сюди йде, так як качка, а назад уже дивись, як лебідочка летить додому. <laughs> Збираємося потрохи. Звісно, не то, що було. Приходимо в клуб, новості, останні новості. Побалакали, починаємо співати. Хоп, хтось згадав, і ще щось. Ну, весело ми жили, їй Богу.
Втім, у житті Валентини Григорівни бувало різне. Проте кожен, навіть найскладніший період у житті, не обходився без пісні.
Я й на фермі під коровами співала. Діло в тому, що як психологічно, я так вважаю, що коли співаєш, то вся увага зосереджується на чому? На пісні, на словах. Які слова? Хороші, погані слова. Ну, поганих, звісно, я старалася не співати, а от такі, щоб за душу брало. А коли людина замикається в собі, понімаєте, чоловіку було 42 роки. Це вже в 30 років пройшло, як його на цьому світі нема. І коли співав, то вся увага зосереджувалась на пісні. От із-за того пісня витягувала. Не з-за того, що там я така розумна чи психологічно розвинута. Та ні, пісня. Пісня. Не треба ніякі не молитви, не треба оце, що там їздять до бабок, знахарок, усе. Це не треба, пісня врятує. Коли чоловік загинув, я на ферму їхала, плакала і співала, плакала і співала. І з ферми їду, плачу, співаю. І порю грядки, плачу, співаю. І мене пісня витягнула з того світу. Перший рік було дуже важко. Знаєте, роки були такі, зарплатні в нас 6 років у селі не давали. 6 років. Ото дадуть там зерно на зароблене чи ще що. То дуже важко було. А все-таки було 4 дітей на шиї і одне одно менше. Було таке, що поїду на базар у Шостку, продам, там цей хліб, то візьму муки. Привезу, а на фермі просію муку, ту, що коровам дають. Тоді висиплю в той, розбовтаю, те, що пісочок на дно сяде, а те, що зверху, злила, той мучички, що привезла, розбовтала і хліб спекла. Ну, один раз прозівала. І попав туди пісок. І діти, значить, сидять і мам, воно на зубах хряпає. Та що воно хряпає? Отак скомотали, змотали, коточком в роту кинув і на дні що-небудь забовтається. Не переживайте. А тоді вже трошки повеселішало, вже стали гроші давати. І слава Богу, діти всі повиживали, сім'ї є, 11 онуків і один правнучок.
На стіні Валентини Григорівни акуратно розвішані світлини її рідних. Деякі фото з її родичами зроблені ще на початку минулого століття. На іншій стіні на великому аркуші прикріплене родинне дерево, яке жінка змальовувала власноруч. Свою любов до пісні Валентина Григорівна прищеплює і своїм онукам, співаючи разом із ними. І не припиняє жінка відкривати для себе нові, точніше вже забуті пісні села.
Зараз у мене на слуху пісня. Я не знала про цю пісню, але вона мені так сподобалася. Заспівати вам? Батька сід, батька сід, зав'язав дочці світ. А мать неродная була, рано замуж отдала. А мать неродная була, да на замуж отдала, рано замуж отдала, у велику родню, у велику родню недоразвитую. Вся велика родня, вся вечерять села, а мене молоду посилають по воду. А мене молоду посилають по воду. По водицю йшла, спотикалася, а з водиця йшла, прислухалася, а з водиця йшла, прислухалася. Щось у сенцах бубанить, мати сину шепотить. Чом ти водки не п'єш, чом ти жінку не б'єш? Чом ти водки не п'єш, чом ти жінку не б'єш? На що мені водку пить, водка горькая, на що мені жонку бить, жонка добрая. На що мені жонку бить, жонка добрая. На що мені жінку бить, жонка добрая, і най хату помаже, коло мене спати ляже. Ви чули коли-небудь цю пісню? А, і я тільки 3 дні назад почула.
А що це за пісня? От розкажіть, де ви її почули?
Степанівна! Я вчора пішла, слова переписала і за вечір вивчила. Це з Поповки пісня. У Лізуновки я цієї пісні ніколи не чула. Багато пісень, які співають у Поповки, перейшли сюди в Лізуновку. А тут же що ж? На тому кінці заспівали, тут почули, і все, і в нас повторяють.
Що, в Лизунівці пісень своїх нема?
Ну чого це нема?
Знаєте, можете теж заспівати.
Є. Я в середу родилася, кажуть люди горе.
Не пойду я за старого, бо борода коле. Не пойду я за старого, бо борода коле, а пойду я за такого, що ма чорні вуса. Він на мене кивне моргне, а я й засміюся. Він на мене кивне моргне, а я й засміюся. Чи я ж тобі не казала, чи не говорила, не влягайся колобоку, бо зробим Гаврила. Не влягайся колобоку, бо зробим Гаврила. А ти ж мене не послухав, колобоку влягся. Тепер мене не питай, де Гаврила взявся. Тепер мене не питай, де Гаврила взявся. Не питай, не питай, а йди за кумами, бо Гаврила на печі дригає ногами. Ну, це місний розлів. Взагалі, у Лизуновці теж багато пісень таких гарних. Люди раніше багато співали, їхали на сіно гребти, йшли на роботу, співали, йшли з роботи, цим скрашували своє життя.
Валентина Григорівна бере зі столу рясно списаний зошит. У ньому вона занотовує свої вірші та пісні. Розгортає нотатник на одній із пісень, яку давно хотіла заспівати.
Я хотіла передати пісню своїм сокурсникам. У нас була дуже-дуже дружна команда. Зв'язок у нас був між нами з усіма моїми однокурсниками. Ну, а війна нас розігнала. Діло в тому, що я вчилась в Донецьку. Ви ж знаєте, там Красноармійськ, зараз Покровськ, що вже там, як кажуть, фактично усі. І я б хотіла для них заспівати пісню, яку я сама написала. Друзі мої, рідні друзі мої, нас війна розкидала у різні світи, та у нас сила така незборима, що ми вже зможем докупи зійтись. Вип'єм за тих, що ще є з-поміж нами, вип'єм за тих, кого ряще цвіте, за перемогу над ворогами, за українське, за наше святе. Ще на березах бруньки розпускались, ще за кордоном жили солов'ї, а ми з гніздечка у світ вилітали, кожен спирався на крила свої. Друзі мої, любі друзі мої, нас війна розкидала у різні світи, та у нас сила така незборима, що ми все зможем докупи зійтись. Шли ми Дорогами кожен своєю, кого рівненька, а в кого крута, та все ж про друзів не забували, хоч би в який край дороги звертав. Друзі мої, любі друзі мої, нас війна розкидала у різні цвіти, та у нас сила така незборима, що ми все ж зможем докупи зійтись. Вип'єм за тих, що нема поміж нами, вип'єм за тих, кого ряще цвіте, за перемогу над ворогами, за українське, за наше святе. Світла вам пам'ять, мої педагоги, що навчали нас жить і любить, благословляли на вірну дорогу, лиш від війни не змогли захистить. Друзі мої, любі друзі мої, нас війна розкидала у різні світи, та у нас сила така незборима, що ми все зможем докупи зійтись. Вип'єм за тих, що нема поміж нами, вип'єм за тих, кого ряще цвіте, за перемогу над ворогами і за українське, за наше святе.